Всім привіт! Радий вас бачити на своєму каналі, і в цьому відео я хотів би вам показати, як ми з вами можемо у Фейсбуці зробити наш профіль закритим, наприклад, та відкрити його, якщо ми його закрили. Якщо вам цікаве це питання, то продовжуйте дивитися це відео до самого кінця. Не забудьте поставити лайк, підписатися на канал та також натиснути на дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про мої наступні відео. І тепер давайте ми з вами перейдемо до нашого з вами Фейсбуку. Нам потрібно бути впевнений, що ми з вами саме війшли в той аккаунт, який ми хочемо модифікувати. Далі, якщо ми з вами вже впевнені, нам необхідно перейти до налаштувань. Давайте пролістаємо трохи і переходимо до налаштувань. Тут ми з вами побачимо дуже багату кількість різних налаштувань, але нам потрібно натиснути на оце перше блакитний текст, переглянути більше в центрі облікового запису. Давайте з вами перейдемо. І саме з цих налаштувань у нас починається трохи англійської мови, але ви можете не переживати. В нас є така функція тут, це перевести. Тобто ми можемо з вами натиснути і перевести на будь-яку взагалі мову, яку ми з вами хочемо. Ось так. І далі, що нам з вами буде потрібно, це натиснути на «Вивчити більше». Ми з вами натискаємо і переходимо до такого допомоги. Ми з вами переходимо. Тут нам необхідно нажати на от таку лупу, тобто пошук, і тут ми з вами вбиваємо таке слово lock англійською мовою. Далі ми з вами натискаємо на оце перше lock профіль, переходимо з вами, і далі на саме перше натискаємо. Тут ми з вами можемо точно так же перекласти. І тут, як ми бачимо, ми з вами можемо прочитати конкретну інструкцію та також, що воно собою має саме блокування нашого з вами профілю. І давайте, наприклад, по-перше, прочитаємо інструкцію, що воно собою має, що стається, коли ви заблокуєте свій або, я б сказав, закриєте свій профіль. Тільки друзі бачитимуть фотографії та публікації у вашому профілі. Тільки друзі можуть бачити ваше повнорозмірне зображення профілю та обкладинку. Будь-які публікації, якими ви раніше ділилися, для всіх зміняться на друзі. Тобто ви можете поставити це відео на паузу і прочитати повністю, що воно зробить до вашого профілю. І тепер давайте безпосередньо перейдемо до саме інструкції, до дій, які нам з вами необхідно зробити, щоб закрити наш профіль. Як ви бачите, у нас є таке налаштування в самому першому реченні. Торкніться в самому першому абзаці. Друге, торкніться заблокувати профіль. Тут нам необхідно саме сюди натиснути. І ми з вами перейдемо до такого меню, де ми з вами можемо вибрати, хочемо ми закрити наш профіль чи ні. Давайте ми з вами перекладемо. Заблокуйте свій профіль. Тут нам необхідно натиснути на заблокувати профіль, якщо ми підтверджуємо, що ми хочемо саме це зробити.
І давайте повернемося назад. І саме якщо, наприклад, ви вже заблокували свій профіль, як ми з вами можемо його розблокувати? Нам необхідно тут пролістати і перейти по цьому посиланню «Ваш профіль заблоковано». І саме тут ми з вами будемо мати змогу змінити наш профіль на знову публічний або відкритий. І саме так я вам показав, як ми з вами можемо змінювати в нас блокування чи розкриття нашого профілю у Фейсбуці. Я сподіваюся, що це відео відповіло на ваші питання. Якщо це так, то не забудьте поставити лайк, підписатися на канал та також натиснути на дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про мої наступні відео.